1 грудня, наш вечір. Дивимось без світла «Хобіта» і робимо лаваш. Усім добрий ранок, 2 грудня. Вчора вечором кусочок вам показувала. Ми мама з ноутбука заряджаємо, дивимося фільми. Їй цікаво, Лізі. Лізу забрала сьогодні додому і забрала вчора з пошти наш генератор. Нічого не можу сказати, знаю, багато хто бере генератори, вони ламаються, тому ми подивимося. Купили новий. Чоловік десь знайшов в інтернеті за 12 тисяч, але на розетці він був, коли ми його замовляли, 14. А зараз ми вже подивились, на розетці він 16 500. Дуже швидко ростуть ціни на генератори і дуже надіюсь, що цей буде працювати. Як ви бачите, один такий слабенький, 950 Вт, але з плюсів за рахунок того, що в нього небагато ватт, він, по ідеї, повинен їсти не більше півлітра бензину на годину. Це теж важливо, тому що бензин теж дорогий. А він повинен, якщо все буде добре, тягнути нам котел, повинен тягнути лампочки і, до прикладу, деколи мій комп'ютер, коли мені потрібно працювати. У нас ще є акумулятор, але якщо не буде встигати заряджатись, то буде працювати він. Ми зараз це все позапускаємо, і якщо вам цікаво, ще вам покажу, як він працює, чи все тягне, і в наступних влогах, <laughs> скільки довго, надіємося, що пропрацює всю зиму. Ось така невеличка покупка. Світло нам вимикають на кінець по графіку. Нема світла, гріємося газом, заодно варю пюрешку і запікаю. Вчора взяла філе індички. Вечором замаринувала в соєвому соусі, орегано, базилік, сіль, перець, чесник. Зараз буде така смакота. І запас води, і горщик, його можна нагріти, закриваємо кришкою і обігріває трошки дім. Поки готую їсти, чоловік тут скручував розетки. На жаль, з генератором не йде в комплекті ось така. Він робив її вручну, надіюсь, у нас не буде пожару. А взагалі, ви почитайте, таке <laughs> треба знати, щоб таке робити, ми теж вчились. І по ідеї, якщо ми виробимо світло, яке йде до нас в дім, це обов'язково має бути така можливість електрику виробити, то можна запихнути в генератор і в розетку в домі, і по ідеї повинно бути світло в домі. Тобто генератор дасть електрику весь дом, в світильники і всі прилади, що ви вімкнете. Але з прилади, я думаю, спочатку ми все вимкнемо і так будемо експериментувати. Буду вам показувати, Наше встановлення генератора. Ось такий наш супербюджетненький варіант. Ну, подивимося, що з цього вийде. Купа дротів всюди, це в нас тепер нормально. А свічка, яку ми вінчалися, тепер пригодилася, тому що ми забули зарядити наш світильник, але вдень було світло, на щастя, встигли зарядити. Безпечно, ці свічки не дуже безпечні, якщо просто ось так їх палити. Я цю не запалювала, просто знайшла. А у мене є, я вам показувала, мама мені дарувала ось такий підсвічник. Світить дуже яскраво, він прозорий, супер. І ще в нас є такий зовнішній диск. Ми сюди скачали собі фільми. Ну, ми передивляємося, ми фанати «Властелин колец», «Хобіт», <laughs> реально. Ай, орки, реально на нас напали орки. І скачали, почали дивитись серіал «Венздей». Такий дуже милий, дитячий, щоб відволіктися те, що треба. Рекомендую, придивіться. Мені не віриться, 4 грудня. У нас дуже тепло, неділя, ми вийшли погуляти на вулицю, погрітися, порадуватись сонечку. Ну, у мене на градусник прям світить сонце, то взагалі показує десь 15 градусів. Навіть більше. О, до 20. І Ліза ганяє з Масією. Отак відпочиваємо. Ось дивіться. Надіюсь, буде аномально тепла зима. Нам вона потрібна. Усім добрий ранок. Сьогодні 7 грудня. Після останніх обстрілів у нас виключають світло на 14 годин. 8 годин є світло. І поділили потрошку, десь по 2 години є, десь по 3. Зараз 3 години буде світло. Хочу швидко-швидко встигнути помитись. Хочу вам показати такі невеличкі смаколики. Мама їздила у Львів в справах, купила Лізі ось таку цукерку лол. Ліза взагалі обожає лол. І таку мармеладку нам привезла скуштувати. Дуже смачно. Це от як ці є дольки, а вони просто йдуть одним шматочком. Можна їх порізати, вийдуть такі мармеладки. І ось такий банан в шоколаді. Теж дуже-дуже смачні цукерки. Все, я дуже швидко набирати ванну, купатися, поки є світло. Перша година ночі, сьогодні четвер. Вирішила з вами трошки поговорити. У нас зараз продовжуються графіки відключень, тільки по 8 годин світла в день було. Вчора уже 12, точніше сьогодні 12 на 12, завтра буде 10 годин світла. І оскільки зараз вночі це єдиний час, коли в нас підряд буде десь 6-7 годин світла, це прям вау.
Це як круто. І мені просто на роботі є певні речі, які я маю зробити в програмах, саме, щоб не потрібно було переключатися із звичайного світла на генератор і навпаки. Тому роблю це вночі. І плюс якісь домашні справи. Завтра до нас прийде моя кума Сандра. Вона хоче привітати Лізу з Миколайчиком, з подарунками. Трошечки посидимо. Тому мені всю роботу треба встигнути зробити. Я трошки прихворіла. Ще з таких останніх новин у нас згорів телевізор, але там лише якась частина, і він вроді би його можна відремонтувати, буде вести. І ще збились настройки інтернету, і дуже мене радує зараз сервіс, <laughs> він набагато краще, ніж до війни, от реально люди стараються на совість. А ми зранку подзвонили, вже була бригада в нас в середньому до обіду, сказали, що ні, все з інтернетом добре, і потім вечором прийшли спеціально для нас, людина була викликана, і вони подивилися, що просто у нас настройки збились, і з плюсів дротовий інтернет працює. Якщо у вас, крім, ну, наприклад, у нас є така проблема в селі, де я живу, працює або, точніше, нема зв'язку. У нас вишка Водафону, якщо нема світла довго, коли нема довго світла, пропадає зв'язок і мобільний інтернет повністю пропадають. Може півдня, 8-9 годин ми можемо бути без зв'язку. А дротовий інтернет, у нас є свій такий місцевий провайдер, він є завжди. Вони поставили акумулятори, і якщо у вас є можливість підключити такий дротовий інтернет вдома, спробуйте від генератора там в розетку запихнути. У нас є Wi-Fi, є інтернет, і якраз цей працівник говорив, що якщо мінуси там часто горять тепер роутери, він возить з собою, може зразу привезти і відремонтувати, і що збиваються настройки. Якщо будуть виключати інтернет не більше 10-12 годин, то точніше світло будуть виключати не більше 10-12 годин, я заговарююсь вже дуже пізно ніч, то інтернет буде. І це дуже круто, хоча б інтернет у нас є, хоч і нема дуже часто зв'язку. А і за генератор він працює. Це бюджетний генератор, він коштує всього 12 тисяч. Ми вже спробували, але часто не включаємо, тому що він слабенький. З-за того, що дуже бюджетний і бажано більше 4-5 годин підряд його не використовувати, робити перерви. Ну, подивимося, що скільки він пропрацює. Таке мінімальне котел, ну він котел у нас всього 150 Вт бере, і інтернет там підключити, і ще щось одне підзарядити можна. Ось такі новини.
Допоки скидується все, що мені потрібно в програмі, і є світло в ніч, я доробляю ось такий шарфик. Я вам показувала, брала ось таку нитку Alize, вона неймовірно приємна, м'якенька, ніжно-рожевий колір, як любить Ліза. У мене таке маленьке хобі, я обожнюю в'язати саме ось такі самозвичайні простенькі шарфики. От такий у Лізи буде рожевий, тепленький на цю зиму. Уже його закінчую, якраз мають початись морози. Хочу вам показати своє невелике замовлення з Parfum City. Зараз була дуже гарна акція. Берете 3 парфума, 3 у подарунок і 3 ось такі мініатюри. Це просто супер на новорічні подарунки, наприклад, додати ось таку красу. Знімаю швиденько, тому що зараз вже одні підуть в подарунок. Це, я наскільки розумію, не оригінал, але Parfum City завжди радує, вони не суперстійкі, але можна розпробувати, подобається чи не подобається вам парфум. По-перше, з'явилися ось такі картки, це просто любов. Далі на самих упаковках сердечки. Зроблено в Україні, просто вау. Взяла Chanel Mademoiselle і Kenzo. Я не знаю ні один з цих ароматів, просто мені потрібно було те, що в них є в склі для подарунку. А далі я взяла Chanel Шанс, але я хотіла трошки інший шанс. У мене був, мені нравився, але цей теж дуже-дуже свіжий. Взяла два, один собі, один на подарунок. Дуже мені сподобався Versace Bright Crystal. Напевно, візьму собі парфум в оригіналі. От бачите, так можна розпробувати різні варіанти, якісь супер не подобаються, якісь супер подобаються. Теж взяла один на подарунок, один собі. І в подарунок, тобто за три я заплатила, це все в мене вийшло 1000 гривень. І ось такі вийшли в мене три мініатюрки. Дуже зручно, вони йдуть з дозатором. Кинув у сумочку і побризкався. Я думаю, далі можна буде розкрутити і доливати свої улюблені парфюми. Victoria's Secret Love Spell досить солодкуватий. Оцей мені дуже сподобався, це для мене новинка. Це ще не оприділилася, можна так сказати. Зверніть увагу на Parfum City, дуже гарна ідея для подарунку. Одні парфуми залишила собі. Coco Mademoiselle ніколи не пробувала, дуже мені сподобалось. Ось така красива якби, скло, упаковка. Можна розпробувати парфум, плюс таким гарним покористуватись. Звичайно, залишила собі один Bright Crystal, ну і цей Chanel буду пробувати і з цим тестувати. Якщо цікаво, десь в влозі покажу всі парфуми, які у мене є. Ну, я такі, в основному у мене це Parfum City або щось сітєве. У нас у гостях Сандра. Привіт.
Привіт.
Вона робить нам сніжинки. Лізі подарувала ось таку красу, так. Намагаюсь вам показати. Ось, будемо прикрашати в Лізиній кімнаті ось цю картину. Ще Сандра з Лізою зроблять зірочки великі. І ось такий віночок повісимо, і буде в нас краса. Сніжинки, сніжинки. Ліза малює, їй подарували ось таку картину, а Сандра нам клеїть сніжинки. Як зробити такі сніжинки, які я вам зараз покажу на стіні, є в Сандри на каналі, ссылочка на нього буде внизу. Показую вам, яку красу зробили з Сандрою, поки вона була в нас в гостях. В неї можна в Reels подивитися, як робити ось такі сніжинки просто з клеєм. Ми робили взагалі з звичайним ПВА. Робили таку кольорову сніжинку, мені дуже подобається. І там той віночок я вам, по-моєму, показувала, що вона подарила Лізі. Це теж вона робила своїми руками. Думаю, буде на каналі в неї, як його робити. Мені неймовірно подобається. Ще вони з Лізою клеїли ось таку картину. І подарунки в Лізі є. У мене дуже цікавий подарунок від Сандри. Це я вже покажу завтра, в наступному влозі ви побачите відео. А ще хочу вам поділитися ось таким неймовірним костюмчиком феї. Він тут крила, юбка і чарівна паличка, обруч із метеликами. Це вона казала, купляла в АТБ. Було дуже весело, Лізі мені дуже сподобалось мати такий творчий день. Весь день щось клеїли, вирізали, робили. Якщо ви любите теж творчістю займатися, переходьте на канал Сандри, там дуже багато простих ідей, чим можна зайнятися з дітками і що можна украсити. Ось це ми вирішили зліпити. У мене була стара картина по номерам поганої якості. Ми заліпили звичайною бумагою. Тут треба трошки доклеїти, світла не було, клеїли звичайним ПВА. І кусочки з зірочки, яку я вам показувала кольорової, ми доклеїли на цю картину, зробили ось таку цікаву, теж будемо прикрашати Лізину кімнатку. Ось такий був класний день. Я сподіваюся, вам сподобається це відео. Якщо так, ставте пальчики вверх, а ми з вами побачимось вже дуже скоро.